Всім привітик, з вами я Аня і ви на каналі llaysa. Одразу вибачаю свій голос, я хворію, тому знімаю як можу. На сьогодні буде дуже швидка розпаковка посилки. Нарешті вона мені прийшла, вона мені йшла тижні три, і це дуже довго. До мене перший раз їде так довго посилка. Давайте ми швиденько пройдемося, щоб не затягувати. Перше, це ось такий набір я купила, олівчик і блиск, як я розумію, для губ в такому коричневому відтіночку. Типу, вони мають між собою добре грати. Я, якщо що, пробую все перед вами. Я ще не пробувала. Ой, пахне чимось солоденьким. Ну, ось такий олівчик і такий ніжний блиск, який можна майже в ноль зробити. Ось. В принципі, непогано. Ну і звісно, що цей блиск закінчиться раніше і ще й залишиться такий олівчик коричневий. Ось такі тіпси я замовила. А, я зараз без нігтів. Я робила нігті, але вони мені надоїли, тому що я зробила дуже довгі. Я бачу, що ці тіпси також дуже довгі, але зараз їхню фішку покажу. Де їх відкрити взагалі? Їхня фішка в тому, що вони такі трошки пропилені, щоб можна було, не пиляючи їх там на базу або на гель, приклеїти до нігтьової пластини. Ось таке. Це блиск. У нього така прикольна упаковочка, до речі. Я давно хотіла цей блиск. Він ось такий дуже-дуже ой, прикольній упаковці. Тут ще така боровочка. І він з таким дуже прикольним штучкою. Я не пам'ятаю, як вона називається. Тут всього лише один і п'ять грам, але нічого страшного. Він працює викручуючись. Ой, пахне також солодко бровкою. Ну, це звичайний прозорий блиск. Зараз як його показати. Ось. І, до речі, це гігієнічно, те, що можна просто її протерти і залишити. Ось такі серветки. Я їх... Ой, не видно. <laughs> Ось такі серветки, я їх обожнюю. Я їх замовляю на Temu не перший раз і пробувала від Essence. Це матуючі серветки, вони просто шикарніші. Нічим не пахнуть, хоча в нього там є різні смаки, але по суті, яка різниця, да? Хоча минулі зелені, вони пахли реально чаєм, а це з, з якоюсь ось такою квіткою, коротше. І вони дуже зручні, я їх рекомендую, якщо ви де-небудь їх побачите, обов'язково купуйте. Мій улюблений праймер для нігтів. Я його відкривати не буду, просто покажу. Я його купую вже не перший раз, і він мені подобається. І також дегідратор.
Також купую не перший раз і подобається. Замовила ось такі серветочки безворсові для нігтів, тому що мої скоро закінчаться. Те, на що в мене є трохи сумніви, але спробуємо, і тоді вам скажу, це флешка. Тому що мені треба для школи флешка, там робити різні проекти, і плюсом е, на сам предмет фото мені треба флешка, тому ось вона приїхала. Правда, трошки запізнилася, але нічого. Це прикраса. Я раніше такі носила, я у мами брала, тому що мама такі замовляла, і вони мені дуже сподобались. Це ось такі сережки серця. Зараз я вам отак от покажу. Вони мені дуже подобаються. Вони не сильно важкі на вусі, але дуже красиво дивляться. Ось так це виглядає, по-моєму, просто муа. Реально. <clears throat> Ой, далі я купила дві палеточки для своїх подруг. Я їх відкривати не буду, я їх відкрила, подивилася, що вони не зламані, не зламані. Це ось така палеточка. Просто вона мені приїхала зламана, я вирішила перевірити. Ось в таких відтіночках. Вона мені дуже сподобалась, в неї хороша пігментація, і я вирішила, чому б не замовити дівчатам. Мої дівчата люблять такі відтінки. І залишилось, залишилось всього дві речі. Перше, це цілий набір ось всяких штучок для нігтів. Це різні, не знаю, квіточки, бантики, розочки. Коротше, те, що можна приклеїти на нігтики. Я раніше дуже любила клеїти на нігтики всякі ведмедики у мене були, всякі квіточки, бантики. І тут я знову вирішила замовити, щоб знову клеїти. І я надію, що я сяду на вихідних і зроблю собі нігті. І останнє, просто в такій мілейшій упаковці. Мені навіть шкода її буде викидувати. Ось ця упаковочка також просто мілейша. І це просто олівчик з блискітками. Зараз я свочому зроблю. Ось. Так як я наношу собі сюди і сюди блискітки, я собі замовила на запас ось цей олівчик. Плюсом мені треба було докласти, щоб замовлення мені приїхало, тому... І все, ось така в нас бистра розпаковочка. В принципі, все, із чого я тут замовляла, я можу вам рекомендувати, крім ось цього, тому що я цього ще не пробувала на собі, і я не знаю, але все остальне я пробувала. І реально можу рекомендувати, тому якщо вам щось сподобалось, можете знайти на Temu і купити. І всім дуже дякую за перегляд, обов'язково пишіть, чи вам сподобалась розпаковочка, і всім пока!